Ворожі кулі не обходять стороною ні бідних, ні багатих. 74-річний підприємець, гендиректор великого сільськогосподарського підприємства «Нібулон», герой України Олексій Вадатурський загинув в ніч на 31 липня разом зі своєю дружиною у власному помешканні в Миколаєві внаслідок ракетного удару військ Росії. Незважаючи на бойові дії, мільйонер зі списку Forbes залишався в рідному місті. Чи був такий удар по його будинку саме випадковим? Як думаєте? Колись орки цілеспрямовано вбили Левка Симиренка, того самого, чий сорт яблук ми зараз так любимо. Левка Симиренка з цілої династії українських меценатів Симиренків. Його дядько Володимир Симиренко був не просто багатою, а багатющою людиною того часу. На його статки фінансувалася ціла проукраїнська медіа-імперія, спонсорувався розвиток української культури і мистецтва, справа всіх українців. Коли він помер в 1915 році, свої статки він заповів на українську справу. І за відсутності дітей саме його племінник Левко, як старший з сім'ї, став продовжувачем справи Симиренків, одним з розпорядників коштів величезного фінансового фонду дядька. В 1919 році Левка Симиренка вбили росіяни. За рік до того застрелили двох його молодших братів. А сина Левка Симиренка розстріляли в 1938-му, як буржуазного націоналіста. Розкрутилася, так би мовити, сім'я Симиренків разом з братами Яхненками приблизно так само, як і Вадатурські, з агробізнесу, двох млинів, взятих у кредит. Де зерно, там і річковий флот. Перші пароплави в Україні будувати почали саме Симиренки. Точно так само, як 100 років після них саме суднобудівний завод Вадатурських єдиним в Україні щось будує і єдиним в Україні має найсучасніші потужності. А де торгові судна, там і військові. Саме Нібулон Вадатурського в 2021 році підписав контракт з французами на будівництво для наших прикордонників сучасних швидкісних катерів. Саме на Нібулоні проходив ремонт і модернізацію фрегат «Сагайдачний». І саме на Нібулоні в 2023 році планувалася добудова сучасних турецьких корветів «Ада» для наших моряків. До речі, автор гімну України Павло Чубинський працював на гроші Симиренків. Українці знали Кобзар Шевченка, але мало хто в курсі, що саме на гроші династії Симиренків здійснено декілька його видань. А на гроші Вадатурських проводилися численні виставки українських художників у Миколаєві, і теж мало хто з українців про це знав. У 2022 році Вадатурського з дружиною вбили росіяни. Вбили як братів Симиренків. Це прямі терористичні акти, це геноцид українського народу. Орки вбивали не тільки Леонтовичів і Івасюків, діячів культури. Вони прицільно знищували проукраїнський фінансовий актив, щоб українці були тупими голодранцями, щоби, не маючи власних медіа, ставали легкою здобиччю чужих гасел і ідей «всьо поділіть».
А потім, коли українці залишаються без власних куркулів, вони стадами йдуть на стрижку у колгоспи, а потім вони ховають власних дітей. Одна з найвідоміших рашистських пропагандистів Сімоньян Маргарита написала в себе на сторінці про вбивство Вадатурського, окремо це відзначила. Вилила там півтони яду, повідомила, що це вбили нібито гаманця Порошенка, і що він нібито фінансував каральні батальйони, ну знаєте, вся ця кремляцька брехня і марення. В своєму дописі Сімоньян відверто підкреслює і акцентує увагу на тому, що Вадатурський був багатієм, і написала, що, мовляв, оце денацифікація, і вона іде правильно, на її думку. Отак, друзі, виглядає чистий рашизм, чистий нацизм, чистий геноцид. Але навіть якщо ви бачите якусь нікчему, котра розмовляє українською, але радіє вбивству ворогом нашого нібито бариги-олігарха, то знаєте, це теж вже ворог. Це вже вкушений в голову зомбі і вампір. Він лише виглядає на свого. А насправді це вже ідейний дружбан от цієї наволочі з Кремля, союзник бурято-монгола, і мислить однаково із ними. А хто вам разрешил так жить? Плюйте їм у пику. А Олексію Вадатурському вічна пам'ять і повага. Ви назавжди увійшли в історію України.